Чоловіки, такий шанс буває дуже рідко. Мерщій відправляйте це відео своїм половинкам та точно отримаєте чудовий подарунок на День закоханих. Та посилання на наш сайт також відправте. Вітаємо! Зовсім скоро День закоханих, тому ми вирішили допомогти прекрасній половині планети вибрати якісний подарунок. Тому сьогодні побачите топ подарунків для чоловіків від компанії Vitol. Перед початком обов'язково скажемо, що на нашому сайті ви зможете знайти набагато більше товарів на авто, будівельну та технічну тематику. Обов'язково переходьте на наш сайт та вибирайте. А ми почнемо. Рухатися в нашому топі ми будемо поступово. Почнемо з бюджетних подарунків, а далі перейдемо до більш дорогих товарів. На початку все просто. Подивіться, що є в арсеналі вашого чоловіка. Якщо там немає викруток, почніть з них. Викрутки покривають більшість побутових задач: збірка меблів, ремонт електроніки, встановлення карнизів та багато інших. Якщо викрутки вже є, ви можете розглянути набір ключів або, наприклад, головок з тріскачкою. Для ремонту сантехніки вдома або заміни розхідників у автомобілі. Ви можете придбати один з наборів, а до нього декілька дрібничок. Рулетку, рівень, ліхтарик, автотовари та зробіть комбінований подарунок. Загальна вартість такого подарунку вийде від 500 до 1000 гривень. Ну це ж буде як букет квітів, да, непоганий такий. Всі ці речі як страховка. Коли щось відбувається, ти розумієш, що потрібно було купувати набір ключів або набір викруток заздалегідь. Посилання на всі товари ви знайдете у описі під відео. Наступний подарунок у нашому топі закриває більшість побутових та технічних потреб. Ідеальний для дому, гаража та майстерні. Все знаходиться в одному кейсі. Це набір головок 1/4 дюйма з тріскачкою на 46 предметів від Alloid. Головки тут у нас від 4 до 14 мм, більше 20 насадок з бітами та багато іншого. Я вас дуже розумію, наші любі жінки. Якщо раніше про викрутки, рулетки та молотки ви точно чули, то тут вже якісь головки, тріскачки, адаптери, біти та багато всього іншого. Ну це те саме, щоб ми про косметологів слухали або якісь засоби за доглядом. Тому тут скажемо по-простому: якщо потрібно щось відкрутити вдома, цей набір. Якщо потрібно щось зробити незначне в автомобілі, цей набір. Якщо потрібно зібрати стіл, цей набір. Відремонтувати стілець, цей набір. Набор коштує до 1000 гривень та досить приємно здивує вашого чоловіка. Я би, наприклад, за цей набір, приготував би святкову вечерю, напевно. На другому місці нашого топа буде три набори інструментів серії Alloid Base. Головки на 1,2 та 1,4 дюйма на 82, 94 та 108 предметів.
Почнемо з набору на 82 предмети. У порівнянні з попереднім набором в нас додалися ключі від 8 до 22 мм, тріскачка на 1,2 дюйма з головками від 14 до 32 мм та декілька додаткових біт адаптерів. Якщо говорити про можливості, то це вже більш професійний набір. Якщо чоловік сам розбирається в автомобілях, займається його ремонтом та не має такого набору або його набір зіпсувався, це чудова ідея для подарунку. Набір на 94 та 108 предметів, створений для того, щоб перебрати від ходовки до двигуна авто. Тут же немає ключів, досить широкий асортимент біт, подовжені головки, дві тріскачки різного розміру, велика кількість адаптерів. Всі набори від торгової марки Alloid є універсальними, кейси з АБС пластику протиударні та, звичайно, все виконано з хром ванадіуму, що є досить зносостійким. Всі набори коштують до 2,5 тисяч, та ви можете замовити їх за посиланням у описі. А на першому місці нашого топу універсальний набір інструментів на 218 предметів. Твоєму чоловіку точно сподобається. В цьому наборі поєднано все. Всі розміри головок, тріскачки, ключі, біти, подовжені головки та багато іншого. А ви знаєте, насправді дуже важко пояснити, чому цей набір такий крутий. Ну, я думаю, що десь поруч з Cartier чи з сумкою від Chanel, да? Ну, до Біркіна ще не дотягую. Якщо ваш чоловік захоче зібрати навіть літак власними руками, йому буде чим це зробити. Посилання на набір ви знайдете у описі під цим відео. Вартість біля 7 тисяч гривень. Ну слухай, ну після такого подарунку можна задуматися навіть про, типу, весілля, одруження. Ну, я б задумався. Ми сподіваємося, що це відео було корисно для вас. Ви знайшли подарунок на власний бюджет та здивуєте свого чоловіка. Бажаємо палкого та яскравого дня закоханих. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наші новинки. Дякуємо та до зустрічі!